Друзі, всім привіт! З вами компанія «Автопарк», місто Харків. І сьогодні у нас нове надходження, шикарний офіційний автомобіль за чудовою ціною. Зустрічаємо це Skoda Superb дві тисячі одинадцятого року випуску на максимальній комплектації з об'ємом двигуна три і шість літрів бензин, встановлений також газ з автоматичною коробкою передач. Автомобіль на повному приводі, дуже гарно керується, дуже впевнено себе почуває на дорозі. Гарний чорний колір, є тонування скла вкруг, красиві фірмові диски сімнадцятого радіусу, гарна гума. Повторюсь, максимальна комплектація, є передні та задні парктроніки, є камера заднього огляду, обігрів заднього скла. Автомобіль повністю доглянутий та обслугований, проходить Т О за регламентом. По салону, салон у нас шкіра чорного кольору, салон доглянутий в ідеальному стані, є пам'ять водійського сидіння, є люк в комплектації, повний електропакет, вставки із дерева, датчики світла та дощу, мультируль, круїз-контроль, пробіг автомобіля двісті п'ятдесят тисяч кілометрів, штатна якісна мультимедіа, є камера заднього огляду, навігація, Bluetooth, клімат-контроль в комплектації, є підігріви всіх сидінь, передніх та задніх, автоматична коробка передач з режимом спорт. Чудовий доглянутий автомобіль, повністю обслугований, нарікань абсолютно ніяких немає, вкладень також не потребує в ближайшому будущем. Чудовий доглянутий автомобіль, також встановлено на автомобіль додатково вихлоп, має п'ять режимів, звучить автомобіль просто шикарно, їде він також дуже гарно. Всіх бажаючих запрошуємо на тест-драйв даного автомобіля до нас в автосалон. Знаходимось за адресою місто Харків, проспект Гагаріна, двадцять три, автосалон «Автопарк». Всіх чекаємо.